Україна вчасно і в повному обсязі сплатить Москві сімдесят п'ять мільйонів доларів за єврооблігаціями дві тисячі тринадцятого року. Про це повідомила міністр фінансів Наталія Яресько. Нагадаю, у розпал Революції Гідності екс-президент домовився з Кремлем про кредити. Ще до падіння режиму Януковича Росія купила в Україні облігації на три мільярди доларів. Міністр зазначила, що Москва відмовляється змінювати умови позики і вимагає сплат-, сплати боргу. Відтак наступний платіж буде зроблено двадцять другого червня. Повністю кредит погасять у грудні. Яресько також сказала, що Україна підготувала для іноземних кредиторів нові пропозиції щодо реструктуризації боргів. Це, зокрема, подовження терміну їх погашення та зміна кредитних ставок. І нагадала кредиторам, що парламент дозволив уряду за необхідності запровадити мораторій на боргові виплати.
У разі відсутності реального прогресу у переговорах найближчим часом, якщо кредитори не скористаються цим останнім шансом досягти згоди, Україна матиме повне моральне та юридичне право прийняти відповідні рішення щодо відносин з власником наших боргів.